Забезпечити житлом українців благородна справа а часто повторюване гасло української влади почни з себе. Тут як ніколи підходить, Микола Азаров про себе вже потрубувався. У нього квартира у центрі Києва на Софійській площі, площею 190 квадратних метрів. Але нині прем'єр мешкає на державній дачі у конча заспі. Проте, якщо захоче, зможе і в Криму на березі Чорного моря у Горзуфі. кілька сотень років тому там полюбляли. Відпочивати російські губернатори за радянських часів партий Геноса, за незалежної України також. Але є нюанс. За часів Союзу пляжі Горзуфу були відкритими для усіх на берегах санаторії. За законом, якого ніхто не відміняв, ці санаторії мали би відійти Міністерству молоді та спорту. Але вони кілька разів змінили власників і тепер належать фірмам, за якими стоять конкретні люди. Осман Пашаєв вивчав схему до кримських пляжів. З висоти супутника видно колишній супутник. Так називалося місце відпочинку радянської комсомольської еліти на кримському узбережжі в Грузофі. Вже понад 200 років це місце зваблює північних можновладців: герцог Рішельє, князь Воронцов, київський губернатор Фондуклей його племінниці. Вони продають фінансовим та залізничним магнатам. Далі більшовики. Комсомольська і комуністична верхівка. За незалежності супутник перейменували в міжнародний молодіжний центр Горзув і мріяли зберегти для всієї української молоді. 99-го на ММЦ Горзув поклав око головний податків із країни Микола Азаров. Майже 6 гектарів горзувської землі відгорожені парканом. За новою огорожою опинилися парки, теплиці і навіть приватні ділянки тих, кому пощастило стати сусідами ветеранів податкової служби. Азарівські володіння доглянуті. Тут будують, фарбують і укріплюють. Я не знаю, я взагалі севастополь приїхав сюди по другим связам. Як умови роботи здесь? Нормально отлично. <типират Aires> Если не секрет, скільки вони платять? В день за роботу. В день? Да. Ну у нас 150 в день. Ну, мене. 150 гривень в день. Цього року півмільярди гривень платників податків Київ додатково виділяє Криму. Укріплення берега в Гурзуфі зазначено окремим рядком. Азаров як прем'єр-міністр України, дає гроші, виселюють жарти як прем'єр-міністр Крима. Той, як прем'єр Крима, виділяє їх на укріплення гурзувського берега, де хазяйнують люди Азарова, прем'єр-міністра України. В Гурзуфі залишилось то, що ні падконтрольна нинішньому прем'єр-міністру. Все, що хороше, моря, це його все. Укріплюють берег перед новозбудованою 12-поверхівкою. квартири продають всім охочим по 500 тисяч доларів за 100 квадратних метрів. Це тільки початок запланованої забудови в гурзуфі. Будуватимуть ще, і укріплення пляжної смуги коштуватиме платникам податків з кожним роком дорожче, бо тонни залізобетону швидше зсуватимуть гірський берег у воду. Скажіть, а ви на укріпленнях працюєте, да на укріпільних берегах а коли от буде завершено укріплення зі примірного берега? Всі вопроси, пожалуйста, фіншації Керівника не довелося шукати довго. Він сам знайшов нас і почав кудись повідомляти про появу знімальної групи TVI. Запевнив, розповідати про будівництво готовий, але треба завчасно відправляти запитання, аби виглядало притомно, як це робить місцеве кабельне телебачення Горзуфа. Міста Київ. да, ті вістатії. Да. Їх цікавить будівництво за бюджетні гроші. На другий день перебування в Гурзуфі Тівіай звернувся до директора підприємства Жемчужина Криму. Воліли з'ясувати, хто веде забудову на теренах гурзуфських парків натомість укріпні роботи провадять коштом платників податків. Керівниця Жемчужина Криму, пані Морейко, з ТІВІАЙ спілкуватися не схотіла. Нам вдалося дізнатися лише про приблизні плани забудовників. От на місці угу. бувших теплиць, угу. ще... Ещё... решелье, uh -huh. Вот садовый домик остатки. И будет строиться вип-центр здесь. Вип-центр. Для кого вип? Кто, кто эти випы? Ну, вип-персоны какие-то. Вы считаете, что это незаконно тоже, да, делается? Я считаю, что это зона парковая. Uh -huh. Можно ли сказать, что к этому отношение имеет налоговое Или сейчас к этому налоговое отношение имеет что? Налоговое вообще не имеет. Uh -huh. Что такое гарант Это ветераны. Налоговий слуг, яку під собі, і взяли там, і там, і там. А Азарова можна дістика ветеранам на налоговий службу? Основатель налоговий службу заслуга. Гурзуфоманія охопила Миколу Азарова 12 років тому. Тодішній президент готувався на другий термін. Кучма потребував підтримки донецьких груп. Група Азарова потребувала шматок Південного узбережжя. 99-го Леонід Грач підписує постанову кримського парламенту про передачу міжнародного молодіжного центру ГУРЗУ в управління податкової адміністрації на 10 років. Тодішній керівник ММЦ Гурзув повстає. Його виносять з кабінету бійці спецпідрозділу Тайфун податкової міліції. Але легального способу приватизувати майно комсомолу все одно не існує. В країні діє закон 91-го року, який забороняє приватизовувати комсомольську власність і дозволяє використовувати їхній спадок лише для молоді незалежної України 2000 року. Азаров звертається з проханням до прем'єр-міністра Ющенка передати ММЦ Гурзув на 49 років податковим профспілкам. Ющенко не занурюється в деталі, як майно, яке Азаров взяв на 10 років у кримського парламенту, можна віддати на 49 років власним профспілкам і підписує розпорядження зі згодою. Податкові профспілки створюють підприємство під назвою Міжнародний молодіжний центр Гурзув податкових профспілок, майже тутожня назва, але це вже нове підприємство. Нотаріуси завіряють всі документи. А після протестів прокуратури профспілки податкової в жовтні 2004-го відмовляються від ММЦ Гурзуф знову на користь Криму. Тодішній спікер парламенту автономії Борис Деч забирає і тут же провадить через парламент Криму рішення щодо продажу майнового комплексу ММЦ Гурзувського 20 грудня 2004 року благодійний фонд професіонал підписує договір купівлі-продажу на майно міжнародного молодіжного центру Супутник за 7 мільйонів гривень. А це понад 7 тисяч квадратних метрів приміщень. Саме в той час в Кабміні останні дні досиджує в кріслі виконувача обов'язків прем'єр-міністра Микола Азаров 2005-го Професіонал, який запам'ятався податковим здирництвом, перебуває під тиском слідчих прокуратури і дарує все своє гурзовське майно іншому фонду Гарант. Від імені професіонала договір дарування підписує нині депутат Верховної Ради України Геннадій Самофалов. Фонд гарант, що забирає майно, був зареєстрований в Києві на басейні б за вдивним збігом обставин на цьому ж будинку табличка службове приміщення народного депутата Самофалова. Це лише один непрямий доказ того, що Азаров, Ярошенко, Самофалов, а також благодійні фонди Професіонал і Гарант пов'язані між собою. Проте з юридичної точки зору тепер вся грузовська власність у добросовісних набувачів, які отримали його в подарунок. Спроба з'ясувати у фонді «Гарант», чому саме їм подарували ласі шматки гурзовської землі, перетворюється в спілкування з людьми кремезної статури. Добрий день, давайте. Собираємося. Чому? Поки буде тут стати камера, я буду теж стояти перед нею. Звісно, я вам перекрою ракурс сьом. Це буде називатися умисною першкою зранію діяльності журналіста, да? Да. І 171 стаття у головному ракурсі. Да, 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 конечно. І ви согласні? Конечно. А ви хто? А ви хто? А хто такой збій? Я смілив? знаю, хто я. Но я вам представился, ви хто? Вы только что сказали, кто такой смелый? Да. Кто такой смелый, что может треш, ну, плевать да? на уголовный кодекс. А... Ну пошли, сейчас объясню, кто такой смелый. Якщо будівля, яку придбав фонд Гарант, вже є його власністю де юре, то з землею махінації не скінчилися. Ще за податкового панування Азарова був отриманий держак на ліквідоване підприємство ММЦ Горзуф. Його збільшили майже на гектар за рахунок трьох сусідніх санаторіїв, два з них в управлінні ДУС, і вони не сперечаються з фондом Гарант. Але один, що належив фабриці Нагольчанська з місто Антрацит, почав боротися за свою власність у судах. 2008 і 2009 Азаровці програвали чи не всі засідання суду, але торік на Нагольчанці змінився власник. Коксохімічною фабрикою заволоділи брати Аврамови. Їх пов'язують з бізнесом народного депутата від партії регіонів Юрія Іванющенка. В Україні він більш відомий, як Юра Єнаківський. Брати чомусь відмовилися від шматку гурзувської землі і просто не приїхали на суд. Самозахоплення гаранту тепер вже не оскаржує ніхто, ані прокурори, ані сусіди. Через «Професіонал» і гарант. Ви пан Ярошенко, пан Самофалов, пан Бабіч розуміти як пан Піскун. Саме захопили з рішень суду, це виходить шість з половиною гектарів землі в Гурзуфі. Чи збираюся при себе віддавати? Оскільки не стосується теми, а є коли Нафтогаз теж не, не стосується. Як теми. Як це про народжуваність. в Гурсуфі як півтори тисячі людей на черзі. Дайте колегам спочатку. Я прошу, щоб Микола Янович відповів на це запитання. Я вам отвічу. Давайте следующий вопрос. це була прес-конференція Миколи Азарова, присвячена демографічній кризі в Україні. Азаров розповідав про науковий підхід, яким треба спонукати людей розмножуватися. Тівіай спробував повторити Азарову запитання про земельні ділянки біля моря вже після завершення прес-конференції в контексті вирішення демографічної кризи в Криму. Спасімої відповідь на моєму мало коли Осман Пашаєв, Антон Деркач, Кирило Лазаревич, Олександр Тупік, TVI.